Привіт, я вас вітаю! Ви на другому уроці курсу «Створюємо комікси» і сподіваюсь, ви не випадково клікнули на кнопочку, а свідомо прийшли навчатись. Це теоретичний курс, де зібрано максимум практичного матеріалу для створення коміксів. Нагадаю, на першому уроці ми вивчали абетку комікса, тобто базові терміни і поняття, які необхідні коміксисту для створення, для того, щоб уже починати щось малювати. А сьогодні ми будемо вчити кадри. Тема нашого другого уроку – міжкадрові переходи. Отже, почнімо. Що таке міжкадрові переходи? Це механіка переміщення від одного кадру коміксу до іншого, такий своєрідний логічний місточок, який дозволяє читачеві перейти на інший кадр. Коміксист Скотт Маклауд описав 6 основних міжкадрових переходів, а його колеги Джесіка Едел та Мет Медден додали до цього списку ще один міжкадровий перехід. Я тут подаю книги цих авторів, це must-read для кожного коміксиста. В описі до цього відео я дам посилання на ці книги. Гортаємо далі. Отже, почнімо їх розбирати детально, кожен з них. Перший міжкадровий перехід – це від моменту до моменту. Тут відбувається показ незначних змін однієї сцени, одного персонажу. Ну, персонажів, до речі, може бути і два. Зараз ми це побачимо. Тобто персонаж знаходиться в моменті, він фактично нічого не робить. Задача показати покроковий перебіг часу, буквально по секундах, що схоже на сповільнену зйомку кіно. Дивіться ось на цей приклад із книжки Маклауда «Чорно-білий». Перший кадр, другий, третій. Мужчина, який щось п'є, повільно повертається. І ми бачимо виразні емоції, страх чи здивування на його обличчі. Який ефект від використання цього переходу? Це сповільнення дії, нагнітання напруги, фокус на емоціях чи деталях. Використовується також перехід від середнього до крупного плану, як я вже казала, ось тут на цьому прикладі. І навпаки, від крупного до дальнього. Про плани ми будемо говорити на наступному уроці. Використовується так званий зум-ефект приближення чи віддалення. Тепер зверніть увагу на цей комікс «Звірополіс». Тут фактично лінивець на 6 кадрах вимовляє 2-3 слова, але фізично лінивець сам по собі такий дуже повільний. Тому цей перехід спричинений більше оцим моментом розтягування і очікування. Лисичка і зайчик прийшли в якусь державну установу за якоюсь довідкою, здається, і оцей лінивець-бюрократ дуже повільно з ними розмовляє, час плине, видно на хвилинній стрілці, як плине цей час, і дуже довго він вимовляє кожне слово і робить свою роботу. У нас така метафора на роботу усіх чиновників, мабуть, світу і американських теж. Йдемо далі, гортаємо, дивимось на інші приклади.
Це використання переходу від моменту до моменту, де коміксист фактично продублював один кадр 8 разів. Подивіться уважно, ці кадри майже не відрізняються одне від одного. І це реальний розворот одного реального коміксу. Навіщо? Це дозволяє показати, як повільно плине час і як довго може спати супергерой після своїх супергеройських буднів. Йдемо далі. Давайте розберемо, в яких конкретних прикладах може ще застосовуватися цей перехід від моменту до моменту. Найперше він може застосовуватися у спокійних, розмірених діалогах та роздумах. Бачимо приклад Чіп і Дейл, де Гаєчка і Рокі розмовляють. Ось фактично нічого не відбувається, відбувається розмова двох людей. Чому це від моменту до моменту? Тому що вони знаходяться в моменті і ведуть бесіду. Це використовується тоді, якщо в коміксиста є великий текст, і він розбиває його на дві менші або три менші частини. І в моменті відбувається спокійний діалог. Це перший варіант. Другий варіант – у динамічних сценах для посилення нагнітання і напруги. І ми дивимося на сторінку, де відбувається якийсь екшен. Величезний корабель запливає в місто, він пливе по асфальту, якби це смішно не звучало. І ось тут, де галочка, починається перехід від моменту до моменту. Людина в зеленому вилізла з люку, вона повернулася, вона повернулася, побачила, злякалася. І наступний кадр, коли цей корабель зупинився і показано крупним планом емоції цього чоловіка в зеленому. З 3 до 4, з 4 до 5, з 5 до 6, з 6 до 7 використаний перехід від моменту до моменту, і ми бачимо, як напруга наростає і як відбувається оце нагнітання поступово від кадру до кадру. Йдемо далі. Ще одне використання міжкадрового переходу від моменту до моменту. Він також може бути використаний в сцені бійки, як би це дивно не звучало. Щоб була зрозуміла сцена і щоб сцена не випадала з контексту, я додала додаткову сторіночку. Це комікс Локі. Слідкуємо за моїм курсором і бачимо, що персонаж йде по білизні, потім він звертає увагу на смітник, відбувається бійка, канат для білизни переривається, вони обидвоє падають в цей смітник. І аж тут тепер відбувається перехід від моменту до моменту. Тобто 6 кадрів зв'язані цим переходом. В цьому смітнику відбувається бійка, ми бачимо, як то направо перехилився ящик, то наліво, і там є звукові бабли, там щось відбувається. І в шостому кадрі персонаж вибиває люк і собі йде. Тому такий навіть, здавалося б, спокійний перехід може показувати бійку, хоча вона від нас прихована. Йдемо далі. Ще один приклад переходу від моменту до моменту. Інструмент зум-віддалення чи зум-приближення часто працює вкупі із цим переходом.
Бачимо два приклади комікс «Вартові». Тут в цих прикладах об'єктом переходу виступає не людина, а місце події та бруківка, той мегаполіс, дахи будинку, і відбувається на фоні цього монолог персонажів чи діалог персонажів. Слідкуйте за моїм курсором. Перший кадр першого прикладу цієї сторінки. Ми бачимо, лежить смайлик. Це такий значок головного персонажа, який загинув. Ось і зум віддалення, віддалення, віддалення. Камера злітає аж до гори, і оці жовті бабли – це роздуми ось цього персонажу, який з висоти будинку дивиться на цю бруківку. Ось ця точка цього смайлика, вона десь тут. Але всі кадри між собою пов'язані міжкадровим переходом від моменту до моменту. Так само оцей приклад, теж той самий смайлик, це той самий комікс. Що відбувається? На фоні розмови, діалогу двох персонажів відбувається віддалення, камера підлітає вгору, тут персонажів вже не видно, але всі переходи між собою зв'язані від моменту до моменту, тобто герої знаходяться в одному моменті, вони розмовляють, але щоб розбити цей величезний діалог на маленькі кадри, коміксист використовує зум віддалення і перехід від моменту до моменту. Сподіваюсь, зрозуміло. Йдемо далі. Другий перехід від дії до дії. Що це таке? Зміна діяльності одного конкретного персонажу. Перехід показує на початок і завершення дії, тобто він не в моменті, а вже в діяльності. Якщо в кадрі є інші дійові особи, то вони лише є доповненням до сюжету, вони є фоном і не відіграють важливої ролі. Який ефект? Динамічний розвиток сюжету, рух, бійка, якийсь монтаж. Слідкуємо за моїм курсором і дивимося на приклад коміксу, який подає нам Маклауд у своїй книжці. Персонажка стоїть, розбігається, стрибає, стрибнула, перемогла, її все вітають, вона відлучається, забігає, відкриває двері, забігає в туалет і її нудить. Ось це завершена дія. Тобто в одному моменті, в одній сцені один персонаж робить якусь конкретну дію. Дивимося на інший приклад, кольоровий про зайчика. Перший кадр. Зайчик вигукує якусь фразу, сідає в машину, заводить це авто і від'їжджає. Персонажі, які на задньому плані, вони просто як фон стоять і в розвитку сюжету не мають ніякого значення. Всі три кадри між собою поєднані міжкадровим переходом від дії до дії. Йдемо далі, розглядаємо інший приклад, приклад того, що в кадрі може бути як один, так і два персонажі. І вони разом змінюють свою діяльність, як в цьому прикладі Чіп і Дейл. Ми бачимо величезний кадр, де вони розганяють літачок і спілкуються між собою, починають їхати, їдуть, падають із даху. Тут вони є в вигляді своїх капелюхів. І цей літачок злітає. Тобто ця дія об'єднує цих двох персонажів.
Наступний перехід від об'єкту до об'єкту. Це буквально відбувається зміна кадрів від одного персонажу до іншого в межах однієї сцени. Тобто відбувається якась одна сцена і відбувається чергування персонажів. В одному кадрі ми показуємо одного, в наступному іншого, одного і іншого. Найчастіше це діалоги персонажів або якась інша взаємодія, якщо це німий комікс. Який ефект досягається? Динамічний розвиток сюжету, використання діалогів і щоб тримати увагу читача, змінюють кут зору, змінюють ракурс і план кадру. Про це ми будемо говорити в наступному уроці. Тобто, щоб персонажі хоч трошечки відрізнялися від попереднього кадру, потрібно їх змінювати. Дивимося на чорно-білу картинку з книжки Маклауда. Одна сцена, всі пов'язані однією сценою, перший кадр. Чоловік із жінкою обідають. Ми переключаємося на інший об'єкт. Жінка говорить, переключаємося на інший об'єкт. Чоловік говорить, переключаємося на інший об'єкт, годинник. Переключаємося знов на чоловіка, переключаємося знов на жінку. Тобто відбувається переключення то з одного, то на іншого. Дивимося на кольоровий комікс і слідкуємо за моїм курсором. Спочатку ми бачимо загальну сцену, де є три персонажі, вони між собою розмовляють. Потім переключаємося на персонаж видру, потім переключаємося на персонаж бика, потім знов на видру, потім на зайчика. Чому на зайчика? Тому що він тут головний. Він веде сцену, в нього bubble. Потім знову переключаємося на загальну сцену, і тут, і на цьому кадрі переходи від об'єкту до об'єкту закінчуються, тому що в нас тут йде момент. Йде діалог, відбувається момент розмови тут і тут. Тобто між кадровими переходами від об'єкту до об'єкту пов'язані тільки перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий кадр. Далі це момент. Сподіваюсь, це зрозуміло, тому ми йдемо далі. Ще один приклад міжкадрового переходу від об'єкту до об'єкту – це дві сторінки коміксу «Невразливий». Дивимося на першу сторінку, слідкуємо за моїм курсором. Тут що відбувається? Тут відбувається величезний монолог цього персонажу, який схожий на робота. Далі цей монолог продовжується і відбувається переключення. Оці персонажі, вони мовчать, їх просто показують, але тут вони зв'язані, ці кадри, міжкадровим переходом від об'єкту до об'єкту. Від робота до цієї жінки, до цього супергероя, до цієї дитини, до цього супергероя, потім до цього супергероя. Зрозуміло? Сподіваюсь, так. На наступній сторінці теж відбувається переключення від персонажу до персонажу. Ми бачимо прям чергування дуже класно. Відбувається діалог за вечерею. Четвертий міжкадровий перехід називається від сцени до сцени або від місця до місця. Тут відбувається зміна сцени. Сцена – це послідовність подій в одному часі і в одному просторі, в одному місці. Якщо дія перемістилася з одного місця в інше чи з одного часу в інший, це значить почалася інша сцена. Цей перехід показує зміну діяльності персонажу на відстані в часі чи просторі. Який ефект? Перехід допомагає зробити монтаж і ужати історію до потрібного об'єму, роблячи ривки в часі і просторі.
Тобто це перехід монтажу. Слідкуємо за моїм курсором. Перша сцена. Жінка йде від чоловіка, він сидить, дивиться телевізор. Текст автора. Минув рік і тим часом в Парижі. Тобто кожен перехід пов'язаний з зміною часу, зміною простору. Дивимося на кольорову сторіночку, і тут теж використані переходи від сцени до сцени, від місця до місця. Тут відбувається збір учнів, вони будуть вчитися, скоріш за все, в своєрідній поліцейській академії. Ось зайченя, яке є головним персонажем цього коміксу «Звірополіс», воно проходить навчання в посушливій пустелі, потім проходить навчання в вологих джунглях, потім в холодних якихось снігах, і тут вона вже на врученні. Тобто ці всі переходи, це не в один день відбувалося, і не в одному місці, скоріш за все. Ці всі переходи працюють на зміну місця і зміну сцени. Тут уже працюють переходи від об'єкту до об'єкту. Ми переключаємося з об'єкту загальної сцени до лева, потім переключаємося до об'єкту зайчика, потім знову переключаємося до об'єкту лев. Йдемо далі. Ще один приклад міжкадрового переходу від місця до місця. За сюжетом герой переміщується в просторі із Землі і перелітає на Марс. Для ефектності такої телепортації коміксист використовує поступове зникнення картинки. Дивимося на оцей кадр із зеленою галочкою, бачимо, дивимося ми зліва направо, як європейці, і бачимо, як поступово зникає картинка. Оце смужечки чорного, це поява чорного. Ось. Потім використовується оцей кадр чорний, тьма, темрява примітивного буття. Наступний кадр із зеленою галочкою ми бачимо, як тьма розсіюється і з'являється картинка. Тобто відбулося переміщення з одного місця на інший. І оцей кадр, кліпання ніби темрява, яка допомагає здійснити це переміщення, він теж тут присутній. Йдемо далі. Тут аналогічний приклад, тільки коміксист переміщує персонажа не в просторі, а в часі. І знову ж таки, коміксист використовує чорний квадрат. Звертаємо на них увагу, їх навіть два. І це такий ніби ефект закрив очі, відкрив очі, кліпнув, минуло 7 років. За сюжетом Доктор Стрендж переміщається із минулого в майбутнє. Це допоміжні кадри, які показують, що минуло 7 років. І п'ятий міжкадровий перехід від аспекту до аспекту, від деталі до деталі. Він теж носить дві назви, тому що він має два значення. Зокрема, перехід від аспекту до аспекту – це про емоції і створення певного настрою персонажу. Йдемо за стрілочкою, слідкуємо за моїм курсором. Це підбірка кадрів, які створюють настрій. Ми бачимо дощову погоду, як краплі стікають, ми бачимо калюжі, ми бачимо, як діти гуляють із парасольками, ми бачимо сходи і людина, яка сидить, дивиться в вікна, в неї такий самий плаксивий настрій. Тобто деталі показують нам настрій, показують нам емоції персонажів.
В наступне значення від деталі до деталі ці ж самі деталі показують нам місце події. Цей перехід об'єднує одразу всі кадри. На одній сторінці він об'єднує всі кадри. Не оцей маленький перехід з першого до другого, з другого до третього, з третього до четвертого, з четвертого до п'ятого, з п'ятого до шостого. А вся сторінка ніби клеєм скріплюється однією ідеєю. Тут фактично нічого не відбувається, сюжет не рухається, і цей перехід використовується для відтворення атмосфери та детального показу місця подій, ніби такий пазлик зібраний разом докупи. Які ефекти? Перехід передбачає прийом роздивляння і здається, що читач завмирає, коли розглядає ці кадри і деталі. Він поринає в емоційний стан, тоді ми називаємо це перехід від аспекту до аспекту, або вивчає місце події, в якому опинився, тоді цей перехід називається від деталі до деталі. Але ще раз, це збір кадрів, які об'єднані однією ідеєю, або настроєм чи емоцією, або розглядання деталей довколишнього середовища. Йдемо далі. Як приклад, ми бачимо розворот коміксу «Спайдермен». Одразу скажу, що це не Пітер Паркер, це якийсь новий Спайдермен. Розворот коміксу, де всі кадри об'єднані переходом від аспекту до аспекту. За сюжетом це експеримент над головним персонажем, де в різних кадрах відображені його емоції, біль і те, що з ним робили. До речі, його можна читати і отак горизонтально, це розворот, і отак вертикально. Тому що немає значення, в якій послідовності над ним знущалися, має значення, що він ось тут перший кадр лежить, підопічний, і останній кадр, з ним вже відбувається якесь перевтілення чи якісь зміни, якась еволюція, ну, тобто результат експериментальних досліджень. Але ці всі кадри об'єднані між собою одним чорним клейким значенням від аспекту до аспекту, це біль і ці емоційні переживання, які він відчув під час цього експерименту. Йдемо далі. Ще один приклад від аспекту до аспекту, він аналогічний. Всі кадри об'єднані одним переходом, і тут показаний один аспект. Зокрема, коміксист зобразив бійку, фрагментуючи в кадрах емоції, зупиняючись на ключових моментах події. Така хаотична розкадровка показує хаотичний характер бійки, так ніби ми беремо в ній участь. Не просто споглядаємо як глядачі, а беремо участь. Ми бачимо лікоть, ми бачимо голову прострелену, руку, пістолет, бачимо кулак, бачимо ногу з обличчям, на виліт кулю, стрілянину, ну і такі фрагменти тіл. Логічно, що бійка відбувається в одній сцені, і ми перемикаємо кадри з одного учасника на інший, з цього на цей, з цього на цей, з цього на цей, потім на цей. Однак в кадрі часто не персонаж, а фрагменти тіл. Рука, нога, пістолет, Кулак, обличчя, ну, я навіть не можу розрізнити, ну, скоріш за все, їх тут двоє, да, один в білому, один в сорочці з квадратиках, але все одно їх розпізнати по цьому виряченому оку чи по цьому кулаку неможливо. Тому фрагменти тіл не показують, якому персонажу вони належать. І ми не розуміємо, якому персонажу належить оцей кулак або оця нога. Ось, в якій послідовності відбувається ця дія, чи отак ми його читаємо, чи отак ми його читаємо. Тому ми зосереджуємося на хаотичному аспекті, йдемо далі. І ще один приклад міжкадрового переходу від деталі до деталі. Це не про емоції, про деталі. Що ми бачимо? Дивимося на цей комікс Джон Вік. Ми бачимо накладні кадри, виділені в оранжеву таку рамочку, червона і оранжева, і ще один накладний кадр із монологом самого головного персонажу. Він розглядає вулицю, скоріш за все, він дивиться з вікна, бо він дивиться ніби зверху на цю вулицю і бачить там перехожих, не просто перехожих, а він помічає в кадрі людей, які озброєні. Ми бачимо жінка, яка стоїть, вона озброєна ножами, чоловік, який стоїть, він озброєний. Тут ми бачимо, що дуло якоїсь зброї стирчить в нього з-під плаща. В колясці дитячій лежить теж якась бомба. Тобто це все зброя, яку помічає цей персонаж, дивлячись на, споглядаючи цю вулицю. Це додатково створює ефект багатошаровості і складності світу, але використаний тут міжкадровий перехід від деталі до деталі. Емоцій тут немає, тут тільки перегляд деталей, які він зумів розгледіти в цьому натовпі. Йдемо далі. Шостий нелогічний або неочікуваний перехід. Про що це? Він передбачає цілковиту відсутність очевидного зв'язку між кадрами, однак логіка є, і читач повинен або сам розгадати задум автора, або автор коміксу розкриває свій задум у подальших кадрах коміксу. Цей перехід не рухає сюжет, але часто використовується в експериментальних коміксах. Який ефект? Він приносить елемент випадковості, сумбурності в логічну послідовність сюжету. Тобто це не весь такий комікс, це тільки сторіночка або частинка його. Він створює складність та багатолінійність сюжету. Скажу вам зразу, я не знайшла жодного прикладу, який би ілюстрував і показав нелогічний, неочікуваний перехід. Ось, тому, якщо ви такий приклад знайдете і побачите, надішліть мені на пошту, я вам буду дуже вдячна. Тут просто зібрані нелогічні послідовності, якісь кадри, які взагалі не можна з'єднати в історію сюжету. Навіть якби це були якісь докази в справі, чи якісь роздуми, чи якісь сни, можливо, як сни зазвичай нелогічні в нашій голові відбуваються, і то ми можемо знайти логіку. Розкажу вам ще такий нюанс. Коли ми з групою дітей розглядали цей перехід і намагалися його зрозуміти, то я вам скажу так, всі придумували історію ось цій картинці. Тому що людський мозок, він логічно заточений на те, щоб придумувати історію і розрізнені Здавалося б, шматочки, вони складаються в логічну послідовність. Всі придумали історію, всі були унікальні, дуже прикольні, і важко людському мозку залишатися в цій нелогічності довго. Тобто ми все одно намагаємося його склеїти. Йдемо далі. Сьомий символічний перехід. Це перехід, де наступний кадр зображає попередній, але в символічному переносному значенні. Ефект. Він допомагає наочно розкрити емоційний стан персонажу чи описати ситуацію за допомогою метафори. Давайте будемо розглядати на прикладах. На першому прикладі, ось на цьому чорно-білому, відбувається діалог між героїнями. Вони обговорюють почуття однієї з них. І другий кадр буквально зображає той вогонь, про який вона говорить, що він горить в неї в грудях. Це така метафора болю, метафора палаючої душі. Він тут не тільки з грудей, а з очей йде. Вона говорить, я начебто горю. Ось. Другий приклад – розбите яйце. На першому кадрі персонаж падає і почувається відповідно як розбите яйце. Тут очевидна метафора. Йдемо далі. Цікава статистика використання міжкадрових переходів. Якщо в історії коміксу головне сюжет, динаміка, екшен, найчастіше використовують другий, третій та четвертий міжкадрові переходи. Нагадаю, це переходи від дії до дії, від об'єкту до об'єкту, від місця до місця. Наприклад, дивимося на оцей приклад з книжки Маклауда. Рухаємося за моїм курсором. Персонаж стоїть за стіною, він озброєний. Дія, він стріляє від об'єкту до об'єкту. Ми переключаємося на інший об'єкт, він випускає пістолет з рук. Потім знов від дії до дії цей же ж персонаж, він падає, і ми переключаємося на іншу сцену. Пізніше, головне тут пізніше, інша сцена, де відбувається вже включення інших персонажів, інші діалоги. Для якоїсь динаміки потрібні певні ось ці переходи. І ще один приклад використання переходів, перший, п'ятий та сьомий. Це від моменту до моменту, від аспекту до аспекту або символічні переходи. Їх використовують, коли потрібно посилити емоції, призупинити час, показати роздуми персонажів, діалогів, описати місце, занурити у новий фантастичний світ. Дивимося на прикладі «Невразливий». Тут по сюжету батько розповідає синові, що він має супергеройські сили, і син аж на 3 кадри завмирає, пауза, він шокований, розтягнуто аж на 3 кадри, і аж у четвертому він видає якісь звуки, своє здивування. Тут використано від об'єкту до об'єкту, тут ми переключаємося від батька до сина, а далі момент розтягнутий. Персонаж знаходиться в моменті, але в нього така велика пауза, тому що він дуже шокований від почутого, те, що йому сказав батько.
Йдемо далі. Корисні поради. При плануванні сюжету коміксу можна запланувати всі ключові ефекти, які ви задумали. Наприклад, якщо нам потрібно сповільнити плин часу, сповільнити читача і показати, як довго щось триває, то ми використовуємо міжкадровий перехід від моменту до моменту. Якщо нам потрібно показати, як час швидко сплинув, зробити монтаж у часі і просторі, то ми використовуємо міжкадровий перехід від сцени до сцени. Якщо нам потрібно показати екшен, швидкість, бійку, втечу, то ми використовуємо міжкадровий перехід від дії до дії. Якщо ми хочемо познайомити читача із новим місцем, то використовуємо міжкадровий перехід від деталі до деталі. Якщо ми створюємо діалог між двома-трьома персонажами, то використовуємо міжкадровий перехід від об'єкту до об'єкту. Це такі стандартні корисні поради, які можна вже запланувати в своєму коміксі до того, як ви почали малювати. Тобто розбити ці сцени і запланувати, які ви ефекти хочете досягти, і під ці ефекти вже підтягуєте певні міжкадрові переходи, які дозволяють досягти цих ефектів. Сподіваюся, я вас не заплутала. Йдемо далі. Отже, резюме. Слідкуємо за моїм курсором і підведемо невеличкі підсумки. Ми розглянули з вами 7 міжкадрових переходів. Давайте їх всі згадаємо. Від моменту до моменту. Це коли один персонаж знаходиться в одному моменті, і цей момент розбитий на кілька кадрів. Другий – від дії до дії. Це коли один персонаж вчиняє якусь дію завершену, і всі кадри показують про те, як ця дія відбувається. Від об'єкту до об'єкту. Третій – це коли ми переключаємося з одного персонажу на іншого. Таке чергування. Четвертий – від сцени до сцени або від місця до місця. Дивимося, що ми робимо монтаж в часі і в просторі. Ми міняємо сцену, ми міняємо місце, ми міняємо час. П'ятий – від аспекту до аспекту, від деталі до деталі. Всі кадри розказують нам або про настрій персонажу, або про деталі того місця, в якому ми опинилися. Нелогічний перехід шостий, тут, понятно, логіки нема, і символічний перехід сьомий, тут є логіка метафора. Сподіваюся, ця сторіночка допоможе тримати вам всі знання в одному місці. А ми йдемо далі, і в нас домашнє завдання. Спитаєте, чи обов'язково його виконувати? Ні, не обов'язково. Можна виконати одне або два, це для вас. Це для того, щоб на практиці застосувати той матеріал, про який ми сьогодні говорили. Якщо у вас буде бажання, натхнення і час, висилайте ваші роботи мені на пошту. Я їх розгляну і дам вам свої коментарі. І тепер тест. Пройдіть тестове завдання на засвоєння матеріалу. Тест потрібен вам, а не мені, тому що ви його самі проходите і самі оцінюєте. Як це робиться? Візьміть листочок і запишіть свої відповіді в такому форматі 1А, 2Б, тобто відповідь на перше питання – це А, відповідь на друге питання – це Б. Якщо ви запишете відповіді на всі 4 запитання, ви відкриєте допис до цього відео і подивитесь правильні відповіді і звіритесь, чи все ви так зрозуміли, чи ні.
Але не підглядайте правильні відповіді в описі, тому що це не зарахується вам як засвоєння матеріалу. Одразу скажу, не буде помилкою, якщо ви перелистаєте відео назад і деякі відповіді подивитеся знову з цих лекцій. Це буде вам додаткове засвоєння. Ці знання потрібні вам, а не мені, тому що я їх уже знаю. Дякую вам за увагу і дуже дякую за лайки, які ви поставите після цього відео, і дуже сподіваюся вас зустріти на третьому уроці. На все добре!